Вітаю! Сьогодні заглибимося в тему, яка, багатьох зараз турбує – інвестиції під час війни. Особливо з усіма цими валютними обмеженнями від Нацбанку.
Доброго дня! Так, тема справді актуальна. Ми будемо спиратися на дослідження Мікулова, яке якраз аналізує ці виклики.
Саме так. Спробуємо розібратися, як ці обмеження НБУ впливають на нас, на приватних інвесторів, і чи є взагалі якісь варіанти, куди вкласти гроші.
Бо початкова теза яка? Обмеження – річ необхідна для стабільності зараз, але ж вони створюють, ну, скажімо так, перешкоди.
Серйозні перешкоди, і як наслідок люди починають шукати якісь альтернативні шляхи. Так.
Абсолютно. І не завжди безпечні. Власне, НБУ запровадив цілу низку заходів ще на початку. Ну, пам'ятаємо, фіксований курс, ліміти на готівку, на купівлю валюти, перекази за кордон.
Мета ж була зрозуміла – захистити систему, резерви.
Звичайно. І це, треба сказати, спрацювало для стабілізації, але є й інший бік медалі. Як показує дослідження, це викликало шалений попит на готівкову валюту.
І на оці неофіційні канали, про які всі говорять.
Саме так. Криптовалюти, різні неформальні мережі типу Хавала, P2P-платформи. За деякими оцінками там може проходити, вдумайтесь, до половини всіх переказів.
До половини. Ого! Це ж величезна частка ринку, яка йде повз офіційну систему. Це щось унікальне для України?
Ну, тут цікавий момент. Автор дослідження дивився на досвід інших країн – Аргентина, Кіпр, Ісландія, загалом 11 країн.
І що там?
А там схожа історія. Валютні обмеження, ліміти на готівку, перекази, навіть фіксація курсу. Це, виявляється, досить типовий інструмент під час криз.
Тобто це не якийсь наш ноу-хау?
Не зовсім. Зазвичай це тимчасові заходи на кілька місяців чи років. Звісно, у нас специфіка, тривалість війни – це так.
Зрозуміло. А які саме обмеження діють у нас зараз, от станом на 2025 рік, згідно з джерелом? Може, ключові згадаємо?
Ну, основні рамки такі. Є денний ліміт на зняття готівкової валюти до 100 тисяч гривень. На купівлю безготівкової – 50 тисяч на місяць, плюс ще 200 тисяч, якщо кладеш на депозит від 3 місяців.
Ага. Тобто є певні стимули для депозитів, а перекази?
P2P перекази за кордон теж ліміт – 100 тисяч гривень на місяць. Навіть коли карткою за кордоном розраховуєшся, там, здається, 25 тисяч гривень на тиждень.
Тобто куди не кинь обмеження.
І НБУ ж, напевно, це все моніторить.
Ще як. Фінмоніторинг посилили дуже серйозно. Використовують, як пише автор, навіть штучний інтелект для виявлення підозрілих операцій.
А що саме шукають?
Особливо відстежують так зване дроблення. Це коли велику суму розбивають на багато маленьких платежів, щоб обійти ліміти, часто через дропів, ну, підставних осіб.
Зрозуміло. Добре, з обмеженнями розібралися. А що ж тоді робити інвестору? Куди в Україні можна вкласти кошти?
Вибір, чесно кажучи, невеликий, особливо якщо хочеться захиститись від інфляції. От дивіться, є готівка, її інфляція з'їдає. Є депозити, але дохідність невисока.
ОВДП ще є. Облігації внутрішньої позики.
Так, ОВДП. Вважаються надійними, процедура купівлі проста, але ж їхня привабливість залежить від загальної ситуації, від резервів НБУ. Нерухомість, українці в неї вірять, але ризики пошкодження через війну ніхто не скасовував.
Ну і криптовалюта.
Криптовалюта, так. Контролю немає, але там свої складнощі. Волатильність, ризики. Важливо, що у нас майже немає інструментів типу інфляційних облігацій чи фондів нерухомості, які популярні у світі.
А за кордон? Чи реально зараз інвестувати туди? Через брокера, наприклад?
Теоретично так. Можна відкрити рахунок, купити ті ж ETF, які дають широку диверсифікацію, це ліквідні інструменти.
Але...
Але як туди гроші вивести?
От, це головна проблема. Ті ж самі валютні обмеження заважають. Плюс потрібні знання, часто мова, сам процес відкриття рахунку не завжди простий.
Тобто люди шукають обхідні шляхи, і які наслідки цього, крім незручностей?
Наслідки системні. По-перше, оце дроблення, воно ж створює величезне навантаження на банківські системи, на моніторинг, і ризики кібербезпеки зростають.
Логічно.
По-друге, використання міжнародних платіжних систем, що не мають ліцензії НБУ, ну типу Revolut чи Wise. Автор наводить розрахунки, що комісії там можуть бути значно вищими, ніж за класичний SWIFT чи SEPA, іноді аж втричі.
Ого, тобто це ще й дорого виходить.
Дорого, і кошти там менш захищені, ніж у банках з українською ліцензією. Ну і третє, бюджет недоотримує податки, бо все це йде в тінь. Зрозуміло. Проблеми є. Складно інвестувати. Альтернативи дорогі і ризиковані. Держава втрачає. А що пропонується? Якісь рішення є в дослідженні?
Є конкретні пропозиції. Дуже важливо відновити так звані е-ліміти. Пам'ятаєте, був такий механізм до 2022 року.
Так, щось таке було.
Він дозволяв фізособам легально переказати за кордон до 200 тисяч євро на рік на певні цілі. Інвестиції теж підпадали. Все під контролем банку. Це б сильно зменшило потребу в дробленні.
Тобто легальний і контрольований канал.
Саме так.
Друга ідея пов'язана із законопроектом номер 8011. Він пропонує податкові пільги для тих, хто інвестує надовго, більше 3 років, через українські фінустанови.
Щоб стимулювати інвестувати тут, в Україні.
Так, через легальні канали. Хоча, звісно, тут є питання, як забезпечити доступ до іноземних активів на нашому ринку.
Тобто, загалом ідея в тому, щоб знайти якийсь баланс. Не просто все заборонити, а дати якісь керовані можливості.
Абсолютно вірно. Потрібен баланс між контролем і створенням умов для розвитку. Ще є рекомендації спростити процедури для переказів з низьким ризиком, можливо, диференціювати ліміти, ну і вдосконалювати фінмоніторинг за рахунок технологій.
Отже, якщо підсумувати, обмеження під час війни – крок вимушений, але він має побічні ефекти. Неефективність, витрати, тінь, а брак інструментів всередині країни штовхає людей на складніші шляхи.
Так, але є й конкретні пропозиції, як систему зробити гнучкішою. Е-ліміти, податкові стимули.
І це підводить нас до такого, знаєте, фінального питання для роздумів.
Давайте.
От дивіться, Україна ж прагне інтегруватися у світові ринки, нам потрібні будуть величезні інвестиції для відбудови. Наскільки довго можуть співіснувати оці за своєю природою тимчасові валютні обмеження з необхідністю будувати довгострокову довіру інвесторів, особливо коли вибір інструментів тут, в Україні, ну, м'яко кажучи, не вражає?